Відових записах дивилася і знайшла його обряд, да, так як він сам первоначально ставив, називається він "Печать багатства". Це золотий вінець. Да. Я пам'ятаю, ставив він, я теж його ставлю, чуть-чуть по-другому. Но сьогодні я дивилася його записи, значить, він ставиться один раз в місяць, тільки 13 числа. І так, значить, читаю із його записа. Дивіться. Так. Печать багатства, золотий вінець. Називається в колдовстві на всю жизнь, це старий судьбоносний обряд, який ставив Властелен, і я підтвердив. Три покоління внуків вашій сім'ї, діти і внуки, буде багатство, кожнодневна прибыль течет по каналам і стежкам судьбы. Долюшки ваші. Після мого колдовства 9 днів на лінію судьбы стане ваша судьба, долюшка безбедна, безпроблемна, каждодневным достатком, безденежья знать не буде ваша сім'я никогда, всегда выигрышные лотерейные находки будете иметь, подарки. Судьба там, где не ждете, всегда каждый день деньги, деньги будуть прибувати. Зарадан, Данаран, Аракар, духи багатства, сусвітних, безмірних, бездонних. Слушайте мене, если есть день, то есть ночь, если есть свет, то есть и тьма. Если есть бедняк, то есть и богач. Так як я исполняю, повеліваю, заклинаю, із зерен тисячі зерен, із денег тисячі денег. Як звёзд на небі, так зерна і амбари ваші, не считано, не считано грошей буде і достатка. Призиваю все войско, повеліваю, я хазяїн, ними управляю. А далі вже я не можу читати, бо йдуть основні заклинання сили, я ставлю їх.